тридцятичотирирічна Катерина перебуває в реанімації Волинського перинатального центру.
Дуже всім вдячна, і лікарям, і поліцейським. Всі допомагали, цілу ніч збирали людей, вже мені розповідали. Особисто кожному, кожному, як, як кажуть, низький уклін їм всім.
У ніч проти вівторка пацієнтка потрапила на операційний стіл із масивною кровотечею, розповідає лікар-анестезіолог Іван Вороблевський. Лікарі провели в операційній орієнтовно п'ять годин.
Тут були лічені хвилини на хвилину. Тобто кровотеча продовжувалась, ми кров поповнювали. Цей випадок був надзвичайно важкий.
Для поповнення крововтрати необхідна була донорська кров, розповідає гендиректорка Волинського медоб'єднання захисту материнства і дитинства Ірина Горавська. Каже, що вперше довелося серед ночі шукати зовнішніх донорів.
Без того допомогти нашій пацієнтці не тільки вижити, але й зберегти здоров'я було неможливо. І тому тоді, коли ми вичерпали ресурси власних донорів, які могли прийти, це були співробітники, родичі співробітників, ми звернулись до нашої поліції, зателефонувавши на сто два, і вибрали саме поліцію, бо вони серед ночі можуть відгукнутися, вони є на роботі, вони є в групі.
тридцятирічний Євген Остапук – один із трьох патрульних поліцейських, які стали донорами для Катерини. Каже, що до нього орієнтовно о першій годині ночі, коли вже спав вдома, подзвонив командир і сказав, що його четверта група крові необхідна для порятунку жінки. Інформація про групу крові усіх патрульних, каже, є у службовій базі.
Дружина запитала, куди, кажу, жінка помирає, треба рятувати, і, і поїхав. Я зібрався буквально за п'ять-сім хвилин. До мене приїхав екіпаж патрульної поліції, забрали і відвезли в перинатальний центр.
Під час таких критичних ситуацій кров для пацієнтів здають усі медики, в кого відповідна група крові, каже завідувач гінекологічного відділення Микола Тригуб.
І медсестри, і санітарки, і лікарі. І викликаються навіть, якщо є це рідка група крові, викликаються медпрацівники з дому. Привозили не тільки медпрацівників, а навіть родичів медпрацівників приїжджали, здавали кров.
Що спричинило масивну кровотечу в жінки та які фактори ускладнювали її порятунок, цю інформацію в перинатальному не розголошують, посилаючись на лікарську таємницю. Під час операції, розповідає гендиректорка Ірина Горавська, жінці перелили понад три літри крові. Зараз стан пацієнтки задовільний. Дар'я Тимошкова, Віталій Гаврилець, Суспільне новини Луцьк.